Доброго дня, вечора, ранку. Давайте ми з вами сьогодні подивимось, що очікує вас у стосунках з вашою половинкою. Давайте для початку знайдемо вас, хто ви, той, хто дивиться цей розклад. Загадуйте себе, загадуйте свою другу половинку і загадуйте термін. Хто ви? Я можу одразу сказати, що ви людина, яка, наприклад, довго чекала, довго, наприклад, вичікувала якоїсь ситуації, шансу, щоб проявитися. І врешті-решт, коли ви наважилися це зробити, ви якби не отримали бажаного результату, тобто вас відвернули від себе. Тобто, наприклад, боже, тут, можливо, буде любовний навіть трикутник. Наприклад, якщо ви комусь запропонували зустрічатися, і ви сказали прямо про це людині, то вона вам відмовила. Так, хто ви? Так, і ви зараз якби такі грустите. Хто ви? Хто ви? Ви чекаєте на правосуддя, тобто ви сподіваєтесь на те, ви сподіваєтесь на те, що вищі сили вирішать, там, наприклад, Бог стане на вашу сторону, допоможе вам вирішити цю ситуацію. Да, ви про це постійно думаєте. Хто ви? Дівчина чи чоловік? Це, хто це такі? Ви постійно працюєте над тим, щоб змінити цю ситуацію, щоб отримати бажане. Так. Хто ви? Хто дивиться цей розклад? Покажіть мені, будь ласка, людина, хто дивиться цей розклад. Покажіть мені, будь ласка.
А ви чоловік, ви, за, ви закоханий чоловік саме, але ви цього стараєтесь не показувати, дуже приховуєте свої почуття. Так, тепер ми шукаємо вашу другу половинку. Ваша друга половинка. Покажіть мені, будь ласка, її. Вона що закінчила? Що саме? Початок. Спочатку. <clears throat> Значить, ваша друга половинка могла закінчити, наприклад, стосунки з попереднім, наприклад, хлопцем, так як ви чоловік, і почати заново життя. Вона могла, могла, наприклад, якщо вона жила з хлопцем у нього вдома, наприклад, вона зараз поїхала кудись на, наприклад, можливо, чи в друге місце, місто, можливо, в іншу країну навіть поїхала і починає своє життя заново. Ваша друга половинка, яка вона? Але вона це дуже приховує. Нікому, тобто, наприклад, якщо вона закінчила стосунки з кимось, вона нікому про це не розказує. Так, дорога. Є сум і є якби невдоволення, тобто вона не отримала бажаного результату, вона щось планувала собі, але вона про це не розказує, вона тримається, якби старається показати сильною, що їй не потрібна допомога, що вона все сама вирішує, що вона з усім все справляється, хоча насправді їй дуже тяжко. Так. Саме особливо морально. Ще одну карту, будь ласка. Вона надіється на допомогу вищих сил. Можливо, вона, наприклад, якщо вона віруюча людина, то вона, наприклад, молиться. Вона постійно просить саме Бога, Всесвіт, там, щоб їй допомогли. Але вона все дуже-дуже приховує від навколишніх, наприклад, якщо там подруги, батьки, нікому вона нічого про це не розказує. Окей.
А тепер давайте подивимося, що саме вас чекає у стосунках із цією людиною на ближчий час, який ви загадали. Ну, там, я думаю, до місяця. Що вас чекає у стосунках з цією людиною? Які будуть стосунки у вас? Так, якщо людина була, наприклад, одружена, вона може, наприклад, вам давати обіцянки, що вона розлучиться, але на саме, ну, насправді вона цього робити не буде. Вона якби являється е, співзалежна до свого чоловіка зі своїм чоловіком. Так. Тобто вона більше слухає свого чоловіка і буде діяти так, як каже їй чоловік. У вас що буде? До вас вона буде так злегка холодно. Вона буде з вами спілкуватися, але вона буде холодно до вас відноситись. Тобто ніяких почуттів. Вона більше буде думати про свою сім'ю. Незважаючи на те, що сім'я для неї являється тягарем, і вона там майже, ну, як, як член родини, майже не приймає якоїсь участі. Чому саме? Тому що вона е, в порівнянні зі своїм чоловіком більш холодна. Тобто вона менше дає, приносить у свою сім'ю, ніж її чоловік. Так, вона як спостерігає, як спостерігач сторонній. Вона думає про якийсь новий початок. Що вас чекає? Є якісь страхи. Знову ж страхи.
Я так розумію, що в цієї людини є страхи втратити свій трон. Тобто, якщо вона дружина, в неї є страхи, те, що вона, наприклад, розлучиться і втратить всі свої якісь там, можливо, там нажиті роками. Так, це добре все. Як будуть розвиватися ваші стосунки в найближчий місяць? Як будуть розвиватися ваші стосунки з цією людиною в найближчий місяць? Ніяк. Так, чекай, чекай. Ви будете проявляти, ем, проявлятися, ви будете так, е, проявляти свої почуття, активно якось діяти до цієї людини. Можливо, перед цим у вас був якийсь застой, але ви не отримаєте якби те, на що очікуєте. Наприклад, якщо ви зізнаєтесь у коханні, то ви у відповідь не отримаєте те саме. Тобто, або якщо отримаєте якусь відповідь, то вона вас не задоволить. Можливо, людина запропонує вам стати коханцями, тобто зустрічатися таємно. Тобто, я так розумію, що дивиться мене чоловік, у нього є почуття до якоїсь дівчини, він хоче створити з нею сім'ю, але вона боїться втратити вже те, що вона вже нажила, наприклад, зі своїм чоловіком. І максимум, що вона може вам запропонувати, це якби бути коханцями. Що ще очікує вас найближчий місяць? Це, це прошу. Тут якась іде безресурсність. Закінчується безресурсність, якісь таємниці, починається нове, щось нове. Що саме починається нове? Що саме починається нове? Що нове починається? Конец ограничений. Зараз, секундочку. У мене карти впали. Ой.
Наприклад, у вас був вибір, як правильно поступити по відношенню своєї коханої до своєї коханої. Вас щось обмежувало, наприклад, ви чогось, наприклад, можливо, це саме страхи якісь, можливо, вам хтось там погрожував, я не знаю, як. Ну, щось вас обмежувало у вашому проявленню. Це все піде в небуття. Так. Ви почнете діяти. Повільно, але впевнено. Так, ви почнете проявляти свої почуття. Що ще вас очікує в коханні на ближчий місяць? Чекай, чекай, чекай. Я вам можу так сказати, що ви будете робити все правильно, ви в результаті отримаєте бажаний результат, хоча ви в це не вірите. Ви сумніваєтеся в собі, ви будете. Е- сумніви будуть через те, що якщо ви будете різко проявлятися, вам потрібно повільно, неквапливо проявлятися. Тобто, якщо ви будете різко, то ви скоріше на, налякаєте людину. Або, як сказати правильно, можливо, ви якби зародите інтерес у тієї людини, але вона буде приховувати це від вас. Тому карти радять вам діяти неквапливо. В результаті ви станете імператором для цієї людини, тобто головною людиною у її житті. Але вам дуже-дуже над цим прийдеться попрацювати. Є ще такий варіант, що ви, наприклад, після всіх старань своїх, ви зрозумієте, що це не має жодного сенсу, і ви закінчите це все. Тобто ви забудете, якщо ви там на комусь були зациклені, ви можете забути про цю людину.
Або ще такий варіант, наприклад, якщо ви дуже активно проявлялися до цієї дівчини, то ви почнете по-новому проявлятися більш неквапливо, ви не будете на неї тиснути. От. Тобто щось має початися нове. Старе закінчується, нове починається. А можливо, вона почне ставити вам якісь умови, чимось, тим самим чимось вас обмежуючи. А, можливо, вона буде вам натякати на те, що вона хоче з вами сім'ю. Тобто, я не знаю, одружена ця дівчина чи ні, але ну, в неї стосунки є вже як мінімум. І вона якби хоче з однієї сім'ї перескочити в іншу. І вона буде вам на це натякати, щоб з вами офіційно так оформити стосунки. Ви, вам це не сподобається, ви відмовитеся, їй це теж не сподобається. Вона все одно буде намагатися отримати своє, якусь, це все буде, вона це все буде робити заради вигоди. І дуже-дуже старатиметься, щоб отримати своє. Так, що ще? Вона холодна до вас, у неї майже немає почуттів, вона до вас холодна, хоча не, незважаючи на те, що ви до неї проявляєтесь, ви стараєтеся давати їй по максимуму. Так, давайте на оракулі подивимось вам пораду. Яка порада по стосункам? Порада яка? Як правильно діяти цей місяць людині, яка подивилася цей розклад, прогноз? Тут, охуеть, я извиняюсь.
Перше, про що я вам можу сказати, що вас, ну, вам потрібно розібратися зі своїми почуттями, можливо, якось це у вас саме не кохання, а якась прив'язка. Тобто ви вже як е, співзалежні один від одного. От. Ви залежите від цієї людини. Тобто це не є кохання, це просто залежність. Наприклад, як наркотики, нікотин, алкоголь. Якось так. Тут ще одна карта є. Можливо, був якийсь приворот на вас. І саме через те ви от страдаєте за цією людиною. Вам буде порада побільше спілкуватися, наприклад, з домашніми тваринами, побільше бувати на природі. Так, потім, можливо, зробити якусь чистку з вогнем. Вам потрібно переродження. Так, попередження. Майже всі чорні карти випали. Попередження яке? Яке попередження? Довіритися вищим силам. Не напрацьовувати собі карму, тобто діяти з, наприклад, якщо ви християнин, з Божими законами, це вас зцілить. Як зцілить, так може і вбити. Тобто творіть во благо, а не во зло. Не квапитися, бути стабільним, берегти те, що, наприклад, те, що ви на, на, напрацювали за своє життя, на, накопичили, це все оберігати, берегти, не розтрачувати.
Не діяти людям на зло, як би вам боляче не було, тому що ви можете напрацювати карму собі, і в той же час, якщо ви будете дотримуватися цих порад, це вас зцілить. Наприклад, якщо людина вас, ну, не те, що привор... ну, хай буде приворожила. Ем, якщо ви будете дотримуватись цих правил, це вас зцілить. Дякую, що дивилися мій розклад. Будь ласка, пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть, можливо, якісь побажання, питання, якісь, можливо, вас цікавлять, якісь ще теми у вас є, на які я хотіла б зро... Ой, тобто ви хотіли б зробити розклад. Пишіть про це мені в коментарях, я обов'язково зроблю таке відео. Пишіть, як вам взагалі цей розклад, як воно до вас відгукнулося чи не відгукнулося. До зустрічі! Дуже рада, що ви дивитесь. Дякую. Бувай!